Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Радий вітати в нашій студії Віталія Шабуніна, голова Центру протидії корупції, військовослужбовець, з нами в прямому ефірі. Віталію, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Слухай, ну очевидно, про що ми будемо говорити. Національне антикорупційне бюро опублікувало деталі розслідування. Йдеться про можливе розкрадання грошей в Енергоатомі. Як повідомляють детективи НАБУ, могли красти десять-п'ятнадцять відсотків з кожного контракту. Так, ну що в сенсі от такий відкат. Ви або якби погоджуєтеся, або ну не маєте такого контракту. Ми пам'ятаємо, з чого почався цей день. Почалося це з повідомлення, мені здається, першими це наші колеги з «Української правди» опублікували, що НАБУ е, проводить обшуки у Тимура Міндіча, це людина близька до президента України, це співвласник кварталу дев'яносто п'ять. І далі знову ж наші колеги написали про те, що сам Міндіч втік буквально за декілька годин, тобто він виїхав з країни буквально за декілька годин до цих обшуків. Е, тобі про що ця інформація? Давай так, коли ти почув, ну, прочитав, почув ці новини, про що ти вперше, по-перше, подумав?
Е, Олексія, дивіться, ми в Це Пе Ка схильні вважати Міндіча, е, я так м'яко скажу, гаманцем е, найближчого кола президента. Я так м'яко скажу. Ну, щоб не говорити президента, найближчого кола президента. Тому, в принципі, нічого дивного, що НАБУ почало, ну, частиною фіналу цієї, ну, півторарічної операції був обшук в Міндіча. Мене хвилює, що він втік. І в мене тут два ключові питання, як йому вдалося втекти. Щоб ви розуміли неспівставність сил. Як ви думаєте, скільки оперативників ес бе у залучено в одну справу Магомед Расулова? Це набушник в СІЗО, зараз якого посадили.
Я не знаю точної кількості, ти точно знаєш.
Олексія, триста.
Ого.
триста оперативників ес бе у займаються одним набушником, який в СІЗО справою.
Угу.
Тобто це не співставні цифри. Якщо ес бе у хоче зламати, то в них ресурсів не порівняння з НАБУ і САП. Тому в мене ці, тут питання, чи вони когось в НАБУ зламали, чи... Тобто, як Міндіч втікав? Він сам втік? Чи його хтось вивіз? І це в мене питання до НАБУ в першу чергу, тому що вони не могли не контролювати Міндіча, ну, в ніч перед обшуком. Ну, мене Де Бе Ер контролювало там, де я служу.
Угу, угу.
Тому оце питання в мене до НАБУ відкрите лишається, хто вивіз Міндіча. Я припускаю, що він не сам виїжджав. А те, що в цих обшуках він був, взагалі не здивований. Я скажу більше, я підозрюю, що він схожу роль відігравав не лише в цій схемі.
Добре, слухай, коли ти кажеш, що він міг бути, чи, скажімо так, Це Пе Ка, Центр протидії корупції, вважає Міндіча гаманцем найближчого оточення президента, що ти маєш на увазі? Я думаю, що треба пояснити, що таке гаманець найближчого оточення президента?
А, я поясню на прикладі цієї схеми. Дивіться, ну, дуже примітивна насправді схема відкати.
Енергоатом міг, е, е, Енергоатом сплачував компаніям аж до півроку після виконання робіт. От компанія збудувала щось, а Енергоатом має півроку, щоб розрахуватися. Більше того, Енергоатом пускав на тендер тільки ті компанії, які хотів, в них спеціальне регулювання. Більше того, е, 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 є заборона компаніям стягувати з Енергоатому платіж. Тобто плачу кому хочу, не плачу кому не хочу. Треба, от, що показала плівки, е, плівки НАБУ сьогоднішні, поки не будемо називати їх плівками Міндіча, плівки НАБУ назвемо їх.
Ну, там Міндіча немає.
Тому поки назвемо плівки НАБУ. Е, відкат був десять-п'ятнадцять відсотків. Відкат не носиться в готівкою вже. Частина відкату в готівку переводиться, щоб роздати, ну, хабарі, як, наприклад, на плівках діючій міністерці енергетики. Але щоб цей відкат, це ж величезні суми. Ну, двісті мільярдів дохід компанії.
десять відсотків від них.
Ну, це не всі двісті мільярдів, ну, хай це буде, ну, там, хай це буде три мільярди, наприклад.
Угу.
Це ж не готівка.
Так.
Тобто ці гроші кудись пере-, переводяться в якусь компанію, потім через мережу компаній очищаються.
Так, триста мільйонів доларів, наприклад.
Так от, і потім десь ці гроші осідають, чи в крипті, чи на рахунку якоїсь компанії. І от, от, от людина, яка управляє процесом очищення і в кінці контролює ці очищені гроші, то є касир або гаманець. Це П К припущення, що Міндіч був головним, одним з ключових гаманців ось таких схем топ-рівневих, які без першого кола президента не можуть відбуватися.
Ну, давай так. Про Тимура Міндіча ми, звичайно, чули раніше. Ну, в сенсі, просто про як про людину. От є квартал дев'яносто п'ять, є там ці компанії, вони там займаються тим, чим вони займаються. Але от буквально поза ефіром ми з тобою обговорювали те, що, здається, що от рік тому Тимура Міндіча, ну, точно розслідувачі не розглядали як людину, яка може бути однією з ключових. Чи тобі зрозуміло, в який момент ситуація змінилася? Ми можемо говорити, звичайно, там про те, що відбувалося в липні цього року, так, коли українські громадяни вийшли на протести проти тих законів, які ну, проти того закону, який мав, мав обмежувати е, незалежність антикорупційних органів. Тоді, от тоді почалися там плівки Міндіча і так далі, ми це почули. Але от рік тому не було, і тут раптом виникає. Чи тобі зрозуміла логіка, як це відбувається?
Е, я нагадаю ще одне поле, де фігурує Міндіч. Firepoint, збройна компанія, яка має, якщо не помиляюсь, сорок мільярдів е, грошей оборонних. Е, І там ще кілька компаній е, збройних. Міндіча стало забагато. Приблизно, ну, в поле наше, як Ц П К, він потрапив трошки більше, ніж рік тому. Ну, вже зараз аж надто його багато стало. Е, я підхоплю, з вашого дозволу, Олексій, і подякую людям, які тоді в липні захистили НАБУ і САП від знищення. Сьогодні, друзі, це ваш результат. Моє покоління, ми як Ц П К були одним із ключових, які після Революції Гідності скористались можливістю і збудували ці інституції, вичавили їх з попередньої влади. Но ми не врятували їх. В нас не було можливості. Це зробили люди з картонками. Щиро вам дякую сьогодні і те, що буде далі, підозрюю, буде далі, це ваш результат.
Як ти думаєш, як мають почувати себе от в Офісі президента ті люди, які наполягали на тому, що ну саме цей закон має бути задіяний, що НАБУ та САП ну, фактично мають бути зруйновані? Ми ж пам'ятаємо, що досі тривають ті справи ес бе у, ти тільки що згадував, так, де е, певних детективів НАБУ розслідують щодо їхніх російських впливів. Так от, вони, вони ж казали, дивіться, та треба було дотискати. Але бац, все відкатили назад. Зрозуміло, що це велика заслуга в тому, що люди вийшли, так, українці зрозуміли, що це не просто так відбувається. Але що мають відчувати зараз в офісі? Нібито ж все вже зробили, всіх, кого могли, настращали. Е, очі детективам НАБУ повідкривали, щоб їхні, значить, телефони подивитися, що у них там.
Угу.
Е, якісь документи вивчали. Але бац, все одно є, є справа, є розслідування.
Ми як суспільство можемо пишатися. Ми збудували сильні інституції, друзі. Я нагадаю, що інституції НАБУ і САП десять років, трошки більше. І вони розслідували команду попереднього діючого президента за його каденції. І зараз розслідують другого діючого президента, його команду, перепрошую, за його каденції. Люди, ми збудували круті інституції. Ну, подивіться, в С Ш А інституції якби набагато менше опору чинять діючій владі, ніж наші нові інституції. Це хороший знак. В чому поганий знак? Що е, мені видається, що Зеленський буде діяти зараз так, як він діяв до цього. Ну, бо оцінювати, прогнозувати дії людини можна з того, що вона робила раніше.
Тобто ти маєш на увазі, що зараз буде якийсь момент, щоб, ну, прижати НАБУ, прикрутити, що це буде?
У Зеленського глобально є два вибори. Здати цих, ну, якщо НАБУ вручить підозри, бо поки підозр нема, ми ж чекаємо на підозри. Бо є просто зараз факт обшуків і оприлюднення е, відео НАБУ. Просто вони ніколи такого не роблять, якщо там найближчим часом день-півтора нема підозр. Я чекаю підозр. Якщо підозри будуть, підозри, що вони будуть, то у Зеленського є два варіанти. Або дати їм робити свою роботу, і було би мудро позбуватися тих, в кого є підозри, я нагадаю, в крадіжках на побудові захисту енергооб'єктів під час війни. Окрема розмова стоїть про це ж не просто.
Е, у Зеленського було два варіанти. Або їх здати, або до кінця захищати аж до знищення НАБУ і САП. Як Зеленський робив попередні рази? До кінця захищав.
Своїх не здає Зеленський, до речі, так.
Олексіє, помітьте, от вам приклад: Кириленко, голова антимонопольного комітету. Людина, підозрювана у незаконному збагаченні на сімдесят мільйонів, півтора років підозра. Справа в суд пішла, Зеленський навіть не відсторонив його від посади. Два тижні до липневого закону відбувалися оці прослушки, які сьогодні е, вивалили. Е, я думаю, десь вони теж тригернули е, ці події з боку президента. Я підозрюю, якщо президент не має мудрості в цій частині, а схоже, він її не має, він буде захищати своїх до кінця. Що вони зрозуміли? Що зламати, е, налякати всіх не вдасться. Знаєте, Олексій, частину вдалося.
Звичайно.
Будемо відвертими, частину людей в НАБУ, ну, злякалися. Бог їм суддя, злякались, звільняйтесь, друзі. Ви розумієте, де ви працюєте. На фронті страшніше, ніж в НАБУ, я вам скажу відверто. Е, але це не рішило проблему, бачите? Що далі буде робити Зеленський, якщо він обере е, шлях захищати своїх, а я думаю, він його обере. Для них є єдиний спосіб, Олексій, або парламент, но там європейці смертю стоять. Це поховає євроінтеграцію, не думаю, що будуть парламентом. Хоча кілька разів вже ще пробували. Бо їм треба відсторонити Клименка, керівнику, керівника САП, на два тижні. Бо якщо його відсторонюють, В О стає його заступник Синюк, який ставленик Банкової. Два тижні. Він поховає любу справу. Наприклад, він приймає рішення, що в плівках Міндіча немає ознак складу злочину, що означає їх автоматичне знищення. Все, вони їх знищили, став Клименка знов на посаду, нема що розслідувати. Як Клименка відсторонити? Люба шизофренічна підозра. Закапував Леніна разом з ФСБшниками.
Чи відкопував?
Підозру вруч... Неважливо, ну, якась будь-яка шизофренія.
Угу.
Говорив про Дагестан з ким завгодно. Підозра, Печерського суда рішення, відсторонення. Отак, два дні. Я думаю, Зеленський буде робити ось так.
Ну, ми побачимо, чи буде, чи цей прогноз спрацює, хочеться вірити, що ні.
Що ні, я теж, Олексій.
Звичайно, хочеться вірити, що ні. Але от дійсно, ми розуміємо, що коли йдеться про такі справи, це насправді про життя людей, так? Давай так, якщо ми говорили про мирний час, так, розкрадання грошей – це страшний злочин, очевидно, як це впливає на всіх, але зараз це йдеться просто про життя. Так, якщо крадуть на зброї, якщо крадуть на енергетиці, люди просто гинуть, так? От, от, от і все. Це, типу, прямий результат. Тож, Якщо подивитися дійсно на президента України як людину, яка от, як це, не здає тих, кому, кому він довіряє, чи з, з ким він має, ну, такі тісні стосунки. Можемо згадати багато людей, ми можемо згадати колишнього очільника ес бе у Баканова, так, де він був, що з ним було на початку вторгнення. Ніхто не знає, зараз, ну, ніяких розслідувань по ньому немає. Чи ми можемо ж згадати того ж Олега Татарова? Він кидає величезну тінь на президента з самого початку його каденції, і він залишається.
Зі сміш... Зі смішного, <laughs> ну, татарський розумний силовик, він от в цьому всьому, всі всі розправі проти НАБУ і САП, ну, з того, що мені відомо, не приймав участі.
Так, а ти чув про те, що, може, він втрачає зараз вплив, що є такі вже тенденції про нібито, що Татаров втрачає вплив, що в нього перебирають ці речі, ці функції?
Дивіться, я... Олексія, дивіться, він сильний, але розумний ворог. Він дуже розумно зробив, що оці всі розправі відійшов в бік. Бо всі замаралися. Дука, генерал СБУшний, заступниця е, е, генпрокурора е, Кравченка, сам Кравченка, всі ці люди, коли фальсифікували справи проти набушників, вони сприймали процесуальні рішення. Вони всі себе задокументували. І Татаров, як досвідчений правоохоронець, розуміє, що цих людей чекає. Він відійшов в бік. І коли це все почне валитися, повірте, Олексій, він повернеться.
Ну, трошечки боляче було дивитися, що от сам голова ес бе у брав величезну таку медійну участь в цьому. Василь Васильович Малюк був людиною, яка була на тому брифінгу з генпрокурором.
Угу.
Але слухай, зараз ми бачимо ту таку комунікацію, яку ведуть з Офісу президента, так от телеграм-канали наближені до нього. Про що вони пишуть? Значить, детективи НАБУ клоуни, експертизу, оце вивчення матеріалів кілька років будуть вивчати, значить, справа тухла, все це за рахунок держави, адвокати мають гонорари, матимуть НАБУ п'ять-сім років, п'ять-сім років отримуватимуть зарплату, НАБУ надуватимуть щоки, нібито щось важливе, за підсумками все закінчиться нічим. Що ця комунікація має нам сказати? Чи це вона має пояснити, ну не знаю, пересічному українцю, що тут, знаєте, ну нічого немає, все, все, все блеф.
Е, Олексій, я е, е, інколи, коли по роботі змушений читати оці банкові телеграм-канали, я жахаюся. Бо я щиро хочу думати, що вони таким чином намагаються маніпулювати українцями. Бо альтернатива, вони в це щиро вірять. І це катастрофа. Ну, це означає, що нами, пробачте, ідіоти управляють. Ну, от тому я щиро хочу вірити, що вони думають, що вони так обманять українців. Бо альтернатива дуже сумна, <laughs> Олексій, вибачте.
Угу.
Приклад про чому боляче про це ж про смерті. Дивіться, в цій прослушці, яку вже НАБУ оприлюднило, є епізод. Кінець вересня цього року. Побудова укриттів, я можу помилитися, я не технік, трансформаторів, мені здається, біля Хмельницької АЕС. Це ота перемичка, коли атомка генерує енергію і через цю перемичку передає в загальну мережу. Чому так погано бруски нам зараз вивалюють оці перемички?
А, і там хлопці обговорюють, не хлопці, фігуранти справи, про те, що треба підняти відкат з десяти до п'ятнадцяти відсотків. Друзі, це вересень, це, за, оце от зараз, там коли русську енергетику розвалюють. Що в головах у людей, Олексію?
Ну, свої гаманці, очевидно, що ти можеш скористатися цим моментом, багато тут грошей з'являється. Але давай так, там ще цікава, цікава річ, що на, на тих плівках, так, які були опубліковані, е, знову самі НАБУ не говорять, хто, хто ці люди.
Угу.
Ну, наприклад, Ярослав Железняк з «Голосу», він каже, що дивіться, значить, ті, хто там розмовляють, такий тенор, це, значить, Дмитро Басов, як він пише, він відповідає за фізичний захист та спеціальну безпеку енергоатому.
Угу.
Такий Рокет, це Ігор Миронюк, нібито радник екс-міністра енергетики Галущенка.
Угу.
Ну і обговорюють, вони згадують двох людей, як мінімум, там такого професора, що це нібито Герман Галущенко, і Карлсон, це нібито Тимур Міндіч.
Угу. Угу.
Я хочу звернути на увагу на те, що один з тих, хто на плівках, це радник міністра енергетики, ну, колишнього вже міністра.
Угу.
І тут, звичайно, питання про радників, так, от про їхню роль. Я от намагався про це поговорити з народним депутатом від «Слуги народу» Герусом. Кажу, так от радники такі дуже дивні люди, нібито не мають ніякої відповідальності, ніяк ніде офіційно не оформлені, але можуть відігравати, ну, от такі важливі ролі, наприклад, в оборудках.
Угу.
Е, як тобі цей інститут радників, як Це Пе Ка його розглядає?
Це важливо, Олексій. Дивіться. А, формально оцей Миронюк, цікавий персонаж, він був багаторічним помічником, нагадаю, пана Деркач, Деркача, Дир, Дерк, Дирка, Деркача.
Деркач, Деркач, Андрій Деркач. Так, він зараз якийсь сенатор в Росії, так.
Це ФСБшник, бувший, не бувший ФСБшник і сенатор в Російській Федерації. Для розуміння, хто керував атомною енергетикою в час війни з русскими. Чому е, чо, не може радник управляти енергоатомом, якщо йому цю владу хтось не віддав? Наприклад, або керівник енергоатому, або міністр енергетики сказав, оцього слухаємо. Бо якщо немає цього елементу передачу формальної влади, то цей Миронюк міг що угодно, кому угодно розказувати. Підписи ж не він ставить, а посадові особи. Там момент цікавий, коли вони, хтось з них стверджує, що сплачує цей Миронюк, мені здається, сплачує зарплату тодішній міністерці екології, якщо не помиляюсь, теперішній міністерці енергетики. Тобто має бути момент передачі влади оцьому раднику так званому. І тому я би очікував, що підозри мали бути не тільки оцим, ну, цьому Миронюку, е, Басову, а й тому, хто передав цьому Миронюку, бо з прослушки виглядає, що він ключовий організатор. От мені цікаво, що підозри отримав той, хто передав йому цю владу. Бо оце цікава частина, оце топ-корупція.
Знову, ми от, спілкуючись з різними людьми, ми як журналісти, з різними чиновниками, депутатами і так далі, ми дуже часто чуємо про те, що дивіться, от незважаючи на те, що Герман Галущенко зараз не є міністром енергетики, що він нібито продовжує дуже сильно впливати на міністерство, незважаючи на те, що там інша очільниця, там Світлана Гринчук.
Гринчук.
Так, е, і більше того, ну от про цю схему, що він людина Тимура Міндіча. Ми намагаємося в ефірі з кимось про це поговорити і ні від кого не отримуємо відповіді, а як це можливо? Чи нам зрозуміло, в чому зв'язок Галущенка з Міндічем, в чому е, може бути продовжуватися вплив колишнього міністра на міністерство, яке працює зараз, ну вже без нього?
Це хороше питання. Ми можемо припускати, але вже та частина оприлюднена чітко показує вплив ем, Галущенка на енергоатом тогочасний через Миронюка. Прям чітко видно оця історія. Ще Галущенко так само виходить з групи Деркача, я нагадаю просто друзям. А в СІЗО сидить детектив і його літній батько за, спро... за замах на організацію продажу семен коноплі. Тут чудаки, ФСБшника, помічники керують енергоатомом. Малюку окремі вітання, до речі, за цю історію, тому що про е, Галущенка і його виходи з крила Деркача писали вже рік тому, і ми писали в тому числі. Е, з тих прослушків видно вплив Галущенка на тогочасний енергоатом. Е, там є момент, коли, ну правда, по-моєму, Миронюк чи Басов, Миронюк, мені здається, говорить, що я, я плачу зарплату оцій Гринчук, теперішній міністерці. Але знову ж таки, да, це окрема прям цитата.
Є така цитата.
Єдине, що, друзі, я, Олексій, теж, я хочу бачити підозру. Бо прослушка гарно, НАБУ ніколи не виходить е, з пустими звинуваченнями, але все ж процесуально, поки що, коли ми зараз записуємося, підозри немає.
І всі ці люди, кого ми називаємо, це просто припущення різних людей в публічній сфері, так?
Знову ж таки, ну, в НАБУ, НАБУ описує в своїй відео про прослушку, описує достатньо чітко, щоб зробити висновок про хто саме ці люди. Але знову ж таки, ми чекаємо підозри, бо, дивіться, Міндіча в прослушці поки що немає.
Немає взагалі. Там є якийсь Карлсон, з чого ми вирішили, що це Міндіч.
Да. Але обшук в Міндіча був.
Так.
І в Галущенка обшук був. Тому от я би почекав би підозри, бо там буде набагато більше розписано, і ми почуємо позицію, ну, слідства при обранні запобіжного заходу в суді, а там три дні від підозри. Тобто цей тиждень буде супер цікавим.
Ну що, це буде як анонс цього тижня, сьогодні тільки понеділок, але вже так все яскраво. Нагадаю, Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, військовослужбовець, був з нами в студії. Віталій, дуже дякую тобі за цю розмову. Слідкуватимемо за цим розслідуванням НАБУ. Нагадаю, що сьогодні детективи НАБУ повідомили про розслідування про можливе розкрадання в Енергоатомі. Там йдеться про десять-п'ятнадцять відсотків відкатів Від кожного контракту, який підписувався з контрагентами, ну от серед тих фігурантів на плівках, які НАБУ опублікували, можуть бути і колишній міністр, і друг президента, і радник цього міністра, ну і діючий чиновник, який працює в Енергоатомі. Знову слідкуватимемо за цією темою. Далі у нас новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.